Північні корейці пішли на штурм. Відповідні кадри наші військові зафіксували на Курщині. Ідуть напролом, не дивлячись на втрати. Росіяни їм допомагають. Де це сталося та чи вдалося відбити атаку нашим збройним силам? Варто очікувати далекосхідну армію на інших напрямках фронту. Розбиралася команда каналу «Сейчас». Ви ж тим часом підпишіться, і ми розпочинаємо. Про втрати у лавах армії КНДР повідомляє ГУР. Зокрема, на одній із позицій у Курській області військовослужбовців армії КНДР результативно накрили FPV-дронами. РФ почала застосовувати своїх корейських прибічників у власних у складі зведених підрозділів морської піхоти та повітряно-десантних військах. Станом на 15 грудня загальні втрати північнокорейців становлять 200 осіб. Та це ще не все про пригоди посіпак Кіма. Виявилося, солдати відкрили дружній вогонь про автомобільній техніці так званого батальйону «Ахмат». Результат – восьмеро вбитих кадирівців, а все сталося на підґрунті мовного бар'єру. У ГУР додали, що до місць дислокації корейців дістатися дуже важко. ФСБ запровадило контртерористичний режим, і для допуску туди у людей забирають телефони та інші гаджети. Зараз ви бачите перші кадри, на яких зафіксовані корейці. Їх активно почали застосовувати ще з 6 грудня. Тоді наші військові вперше бачили їх у боях. Щодо рівня їхньої підготовки і в ЗСУ, і експертам нічого сказати. Адже переважно ось такими табунами по 10, 20, 30 людей так ніхто уже давно не ходить на штурми.
Дивись. Це можна. Це, походу, біля 17 танкової.
Сань, виходь на это, Сань, 95, пускай сориентуют, где он.
А поки російська пропаганда заявляє, що північнокорейські спецпризначенці взяли село Плехове у Курській області. Нібито штурм українських позицій розпочався 6 грудня, а 7-го північні корейці з трьох сторін зайшли в село і вибили з нього українські війська. Але підтверджень цьому немає. Про бої поблизу села Зелений Шлях на Курщині повідомляє український воєнкор Андрій Цаплієнко з посиланням на 36-ту бригаду морської піхоти. Саме ці бійці підпалили 6 БМП і БМД, чим довели ефективність мінування, в тому числі і на дистанції за допомогою дронів та інших технічних засобів. Припускають, що ця колона російської техніки мала підтримати північних корейців у Курській області. А от наш військовий Алекс має трохи іншу думку. Пише у своєму телеграмі, що, судячи із радіоперехоплень росіян, корейців вони використовують як гарматне м'ясо. Варто визнати, що, попри все, прихильники Чучхе діють грамотно. А все через те, що в бій кинули підрозділи спеціальних операцій військ КНДР. Ще одні наші захисники пишуть про їх серйозну навалу і, судячи по тому, як вони пересуваються змійкою по полю, то це прямо рай для мінометника. Можемо ще раз поглянути, як себе ведуть на полі бою бойовики з КНДР. Воєнкор Юрій Бутусов повідомив, що 14 грудня ними була здійснена масована атака позицій ЗС України.
Відбулося це біля міста Суджа. За повідомленнями джерел Цензорнет, понад 200 солдат противника окремими загонами пішли в атаку з кількох напрямків, використовуючи місцевість з метою захоплення одної з посадок біля Малої Локні. Російські війська завдавали при цьому масовану вогневу підтримку, активно діяв проти українських дронів російський РЕБ. Незважаючи на величезні втрати, штурмові групи противника йшли напролом. Це дуже схоже з тактикою часів Корейської війни. Північнокорейцям вдалося захопити низку окопів в одній із посадок, але в цілому українська оборона встояла, пише Бутусов. Наші війська провели кілька вдалих контратак, щоб відновити становище. ЗСУ не виключають, що Росія може кинути солдатів КНДР на схід України. Ось що каже речник ОСУВ Хортиця Назар Волошин. Цитую. Не виключено, що незабаром через великі втрати на східних напрямках можливе також застосування представників Північної Кореї на наших ділянках фронту, які разом із російськими солдатами братимуть участь у бойових діях, зазначив Волошин. У РНБО визнають перші бої із корейцями. Андрій Коваленко з Центру протидії дезінформації каже, росіяни роблять ставку на кількість і намагаються за допомогою корейців проводити штурмові дії, коли задачею корейців є пробігти під ударами наших сил і зайняти ті чи інші ділянки. Втрати серед військових КНДР уже є. У РНБО сподіваються на реакцію Європи. Цитую. Не варто сумніватися в тому, що рано чи пізно КНДРівці бігтимуть на територію НАТО, якщо зараз Європа не здійснить якісні зміни у своєму ставленні до загроз, а не буде сподіватися тільки на США або на Україну, зазначив Коваленко. Поки що аналітики з Інституту вивчення війни не можуть підтвердити дані про використання Росією солдатів КНДР у штурмах. Проте констатують невтішну оцінку для Кім Чен Ина. Якщо Росія і надалі буде так інтенсивно використовувати корейців у піхоті, армія КНДР не матиме висновків з тих боїв для себе. У ОСУВ Хортиця припускають, що через великі втрати росіяни можуть кинути солдатів Північної Кореї в бої на сході України. Вже відомо, що росіяни почали кидати солдатів армії КНДР у бої у зведених підрозділах. Та до боїв з ними саме на сході поки не дійшло. Волошин заявив наступне. Не виключено, що незабаром через великі втрати на східних напрямках можливе також застосування представників Північної Кореї на наших ділянках фронту, які разом із російськими солдатами братимуть участь у бойових діях, зазначив речник ОСУВ Хортиця Назар Волошин. А як, на вашу думку, мала би відреагувати Європа на навалу корейців? Поставка таурусів чи, може, нові санкції? Ваші пропозиції залиште унизу під відео. Ставте лайк випуску та підписуйтесь на Сейчас, де завжди актуальні новини.
Команда Трампа веде переговори з Байденом та українськими офіційними особами щодо припинення війни з РФ. Про це повідомляє телеканал NBC із посиланням на джерела. Журналісти повідомляють, що Трамп справді серйозно налаштований на те, щоб досягти перемир'я в перший день свого президентства. При цьому про плани майбутнього президента на перемовини поки невідомі. Проте медійники вказують, що найбільша проблема для Трампа аж ніяк не Україна, а Росія. Саме такої думки Трамп. Ймовірно, буде відкинута давня мета України остаточно приєднатися до НАТО. Натомість будуть запропоновані гарантії безпеки Україні. Спецпредставник Трампа з питань України Келлог вважає, що війна може закінчитися найближчими місяцями. Примітно, що поки повноважень команда Трампа не має, Келлог планує відвідати Україну та РФ, аби вислухати обидві сторони. Далі його слова. Трамп може піти на такий зухвалий крок. Я вірю, що війна Росії проти України буде вирішена в найближчі кілька місяців, тому що єдиний, хто може це зробити, це Дональд Трамп, сказав Келлог. У свою чергу керівник Офісу президента Єрмак заявив, що конкретного мирного плану Трампа поки не існує, і в команді обраного президента США є лише певні ідеї з цього приводу. Він додав наступне. Люди, з якими я зустрічався, слухали. Їм було цікаво, вони ставили питання, дуже глибокі питання. Вони хотіли отримати більше інформації. Я думаю, головне для нас зараз – це дійсно дати цю інформацію, дати нашу позицію, пояснити, чому ми вважаємо так і так, привести історичні приклади, зазначив він. А поки одні роздумують, інші діють. На жаль, не так вчасно, як би хотілося. США планують передати Україні тисячі ракет і сотні тисяч снарядів до кінця каденції Байдена. CNN пише, що адміністрація президента США вкладає ресурси, щоб передати раніше обіцяну зброю до 20 січня, коли Байден передасть владу обраному президентові Трампу. А чи пожвавляться у цьому питанні країни НАТО? Вже через 4 дні Зеленський зустрінеться у Брюсселі з лідерами країн ЄС і НАТО. Зустріч відбудеться в той момент, коли країни Європи зіткнуться з можливістю того, що США – найбільше джерело підтримки України, змінять свій підхід до російсько-української війни після повернення Трампа в Білий дім у січні 25-го року. Агенція Reuters уточнила, буде поки без конкретних рішень, лише старт дискусії. Вже відомо, з якою ініціативою поїде на саміт президент Франції Макрон. Париж пропонує розмістити миротворців в Україні після припинення вогню. За умови, звісно, укладення мирної угоди між Києвом та Москвою. До речі, Трамп і не проти цього. За даними джерел Wall Street Journal, під час нещодавньої розмови із Зеленським та Макроном Трамп сказав, що не підтримує членство України в НАТО, але хоче бачити сильну, добре озброєну Україну після будь-якого припинення бойових дій. Крім того, Трамп хоче, аби Європа відіграла головну роль у захисті та підтримці України. Припинення вогню можуть вдало контролювати європейські війська, якщо будуть присутні в Україні. І це питання згодом обговорять західні лідери – Макрон, Шольц, Дуда та Зеленський. Проте власні підрозділи Трамп бачити в Україні не хоче.
Наступний 2025 рік вже окреслили роком переговорів. Нью-Йорк Таймс спрогнозував кілька варіантів того, як завершать війну після приходу Трампа. В американському виданні вважають, що для України перемога чи поразка буде від того, яку саме угоду вдасться укласти стосовно безпеки та інтеграції з Заходом. Отже, більш надійним буде членство в НАТО, але це наразі недосяжно. Трамп не запропонує цього, а Сенат під контролем республіканців із численними прихильниками Трампа не затвердить таке рішення. Другий варіант – це повний нейтралітет України. Це ключова вимога Путіна. Трамп поки що не уточнив свою позицію з цього питання. Але західні журналісти сумніваються, що якщо старий дід з Кремля зі своєю армією знову наважиться напасти, якщо доживе, звісно, то Трамп не наважиться допомагати зброєю. Однак може тиснути на Путіна задля певних поступок. Медійники тут не уточнили, в контексті чого вони це бачать. Які ви бачите підстави, аби Москва на найближчих переговорах пішла на певні поступки? Та чи є сенс взагалі про це говорити?